Так, починається бій. Зимова Малинівка. І не пройшло і трошечки часу, майже ніщо. І тут ще ціла купа боїв на новому танку Object Cast. Object Cast. Або просто Кущ. Такий броньований танк з суперкрутими кутами горизонтального схиляння гармати вниз. Аж цілих скільки там, 5? <laughs> Да, круто. І броня є, і ця дуля прямо. Вона ж призначена для того, щоб допомагати воювати, да, з ворогами. Саме для допомоги в боях зроблена ця фіга на танку. Ми не поїхали разом зі всіма, залишилися тут разом з нашими сплячими воїнами. Один сплячий воїн прокинувся. Легкий танк. Hello, каже, Т-49 поїхав. Каже, я зараз всіх тут розвалю, у мене така пукавка крута. Так, лупашимо і вдвох розбиваємо одного танка. Свідлера нема вже більше. Так, рушка, ми підзаряджаємося, підзаряджаємося, підзаряджаємося і фугасом не пробиваємо. Нашу Т-49 добивають. Ми залишаємося в один проти двох танків. Нас з нами залишився ще один сплячий середній танк. Так, може заїхати за камінчик. Може Ах ти, йой-йой-йой. Лупашать нас. В'їжджають, лупашать. Лупашать по сплячому. По сплячому лупашать танку. Так, зараз подивимося. Так, РУ 251 виїжджає. Оба! Фугасом пробиваємо на 600. Якщо б ми тоді пробили, б рушки вже не було, і було б набагато легше грати. Ах ти, Ігл починає приїжджати в нас, прокинувся середній танк наш. Прокидається комет недобитий. Де ж ти був, комет? Де ви всі були? Приїжджає ЛТГ з іншого протилежного напрямку. Починаємо розмотувати ігла сьомого. Так, розбиваємо, залишається четверо проти чотирьох. Ах, ЛТГ, ЛТГ, був би ти тут. Зараз було б все набагато краще. Якщо б комет прокинувся, теж було б набагато краще. З нами залишається ще один наш співзагонець з об'єктом Каст або кущі, кущ на кущаві, на кущеві. Так, і ми тут починаємо розуміти, що три важких танки — це не жарти. Це дуже серйозні суперники, а у нас ці ПТшки без схиляння гармат, без броні і з супердулями на башці, які дуже сильно нам допомагають в бою, так? Виїжджаємо на горбок, зараз ми всіх розвалимо, да? Виїжджаємо і та 29 раз. Та, прилітає, може нас забити, так, залишаємося на один постріл.
На один-півтора постріли. Ах ти, сервер рятує ворога рятує і залишає йому 13. 13 здоров'я залишає. Зараз виїдемо. Зараз виїдемо, нас можуть добрати зліва. Зліва можуть. Світимось. Тікай, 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 тікай. Ух, так, Т-28 Defender. Смертельний барабан. Так, ховаємося від суперників. Суперники їдуть, суперники насуваються, в них доволі багато м'яса. Зараз, зараз. Ох, це було близько. Це було близько до поразки. Залишаємося троє проти двох. Ми мусимо виграти. Ах, йо. Спільника нема більше нашого. Лишаємося ми з співзагонівцем на кущах. На суперброньованих <laughs> танках, так. Виїжджаємо зліва, зліва, тут показався Т-34. Раз, барабан. І треба пробити, треба пробити, пробити. Пробиваємо, добре. Лишається ІС п'ятий. 804 здоров'я, 1 на 1. ІС п'ятий доволі багато. Alive, stay alive. Stay alive, каже, так точно, stay alive. Мені здається, що краще було б тікати, якщо можна взагалі тут звідси втікти і не засвітитися. Тікати треба від нього, тікати, тікати. Він повільніший має бути. А, тікати. Тікай, хлопче, ти йому на один вистріл. І ти не дуже броньований. Тікай, треба було тікати, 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 захоплювати точки, але вже пізно. Вже пізно, вже наш ворог. Ворог зараз виїжджає і не пробиваємо. Так, знищено. І навіть якщо б пробили, то все одно швидше всього би програли. Треба було тікати, хлопче. Треба було тікати, захоплювати точки. Потім, якщо б він приїхав би на протилежну точку, просто об'їхати навколо карти і захопити точку з протилежного боку. Головне було перевага. Головне це була перевага. Але добре, ну, показаний новий танк, і наскільки він прекрасний. <laughs> Ну, звичайно, команда теж заснула в кінці бою. Це було погано дуже. Якщо б ЛТГшка приїхала, якщо б танк не заснув наш середній, то було б все, мені здається, набагато краще в нашій команді. Так, ну, вже як вийшло, так вийшло.